Я часто думаю про те, що є одна земля, де виросли батьки, де виріс ти і я. Це та земля, де вперше полюбив, де смуток очі радісні залив. Там мати лагідно співала колискові, я через них пізнав світи казкові. Там батько, посміхаючись мені, розповідав історії смішні. Ти ненька наша, рідна Україна, нема на світі ріднішої країни, ніж ти одна, безмежна і квітуча, людьми багата, горда і співуча.
Україна моя сьогодні сумує і плаче, а з нею сумую і я, підтримую віче наше. Тримаю в руках прапорець, адже я українець, я справжній борець. Молюся за вас, смуток в серці є, за тих, хто помер, за майбутнє моє. Хто стратив тата, дідуся чи брата, сумує матуся, гіркою є втрата, дідусь ще більше посивів, і знову сльозу татусь зронив. В живих не стало тих, кого любив. Яке ж це горе, смуток, білі трата, коли ховають тата або брата. Романе, Устиме і інші побратими, ви життя за нас віддали, щоб ми кращу долю мали. Ми пам'ятаємо про вас завжди і сьогодні. Світла пам'ять героям Небесної Сотні.
Я справжня українка і тому дуже непокоюся про подальшу долю свого народу. Не цінується ніщо так у житті, як воля. Незалежна Україна – вистраждана доля. Народ вірить, час настане, він порве кайдани і здобуде собі славу, незалежним стане. Дух козацький запорізький жив, до волі линув. І підняв з колін народ наш, вижив, не загинув.
Небесна сотня, світлі люди, в нашій пам'яті вічно жити буде про подвиг ваш і ваші мрії, про сподівання і надії.
Там, де трави вмиваються росами, де поля золотяться покосами, де живе в моїм серці єдина, там вона, там моя Україна.
Бо ви герої в Україні, по світі слава про вас лине, і молимося ми щохвилини, в жалобі тихій всі родини. Сьогодні ви на небесах і в українцях у серцях, в думках, у думах, на устах. Бо невідомий був ваш страх, ми всі підіймемо Україну, заможну, гарну і єдину.
У нас багато героїв, багато матерів залишилися без синів. Їм присвячується багато віршів. Матусю, не плач, я повернусь весною, у шибку пташиною вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, чи, може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, вже слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває, душа за тобою, рідненька, болить. Матусю, ти вибач за чорну хустину, за те, що віднині ти будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну, вона, як і ти, була в мене одна.
Україна в вогні, і тоді, і тепер. За свободу, за рівність, за долю. Разом всі до кінця, наш запал не помер. Ми незламні у битві за волю. Об'єднаємось, брати, це єдиний наш шлях побороти навалу тирана. Ми за щастя дітей і за хліб на полях, ми за мирний та радісний ранок. Рідна ненька пройшла крізь тяжку боротьбу. Та народ наш не здасться ніколи. Ми понищимо зло, диктатуру, ганьбу. Україно, вставай, щоб ми це побороли. І пройдем крізь вогонь, крізь криваві бої. Не зламають Вкраїну злочинці. Гордо й душі й тіла ми положим свої. Об'єднаємось, брати, бо ми українці.
Ми всі любимо нашу країну, Україну!
Ми за єдину країну!
Схід і захід разом!